Завдяки цій темряві навколо мене я почуваю менш самотнім.
Пожалуйста, вам.
Нічого собі, в одному реченні театр Франка. Вже дев'яносто літ театру, він на двадцять літ старший за мене. Це Національний академічний український театр. З усім, що з цього витікає.
Йде далі текст, зупиняє на уявити їх ви про лайно, це все.
Я все згадав.
Це завжди прекрасно, коли ти, коли ти працюєш в колективі, який зв'язаний конкретно з історією українського театру. Це значимо для актора, для режисера.
Ігнат Петрович Юра, наш засновник, він творив не лише театральне мистецтво. Мені здається, він творив своєрідний осередок національної культури. Це чи не єдиний театр, який з самого початку відстоював національну ідею. Це наші корифеї так придумали. Ну от коли ми дивимося в вікно, от, і там стоїть пам'ятник Франку, то ми завжди кажемо «татусь».
Цей театр, він щасливий театр, він створений, певне, в гарний день, двадцять восьмого січня, тому що все життя у нього було надзвичайно таке цікаве. І зараз є не виключення. Ми щорічно граємо більше трьохсот вистав, у нас приходять біля трьохсот тисяч глядачів. Ми маємо гарне заповнення залу, ми маємо гарну реакцію глядачів.
Театр живий, слава Богу. І що дев'яносторічний ювілей – це своєрідний початок, це як ніби дев'ять місяців та та дитинка, яка почала ходити. Бо театр буде жити набагато більше, ніж ми. Але ми, чесно кажучи, говоримо зараз про дев'яносторіччя, а всі підсвідомо всі думаємо про те, як би це нам зустріти сторічний ювілей.
Доля така була, що без театру, мабуть, то я б не змогла просто. Люди приходять, уходять, а я от безсмінно двадцять перший сезон.
Тут виступають дійсно знамениті зірки українського театру, такі як Ступки, Сумська та інші. Ну, просто для мене це найкраще із усіх театрів в Україні, взагалі в Києві.